Давно не знімала відео на YouTube і хочемо зараз показати. Скоро ці новинки вже будуть доступні до замовлення у нас на сайті. Віночки на голову. Перший у нас такий патріотичний варіант з польовими квітами у поєднанні червоного, жовтого та синього. Далі наступний у нас буде два варіанти весняних у поєднанні ніжно-фіолетових та жовтих кольорів. Тут у нас з нарцисами і тюльпанчиками, просто різні відтінки піонів і додатків. І ще два варіанти, також класичні, патріотичні, у поєднанні блакитного та жовтого. Перший варіант у нас з піонами. Ззаді кожен віночок має ось такі зав'язки, і ними зручно регулювати розмір на голові. Задля кращого ефекту, задля кращого тримання ви можете також невидимочками в цих місцях прикріпити до волосся, так як це плетений віночок, там все дуже легко можна прикріпити до волосся. І останній варіант, ось такий другий варіант у нас патріотичний. Також зав'язки, але тут уже взяли з трьох стрічок варіант блакитної, білої та жовтенької. Більш такий ніжний.